Всім привіт! Розповідаю про проект, який платить вам за ваш Steam аккаунт, за те, що ви граєте в ігри і просто так, за те, що ви приділяєте йому увагу. В Телеграмі я написав про нього ще шостого жовтня, але до Ютубу по стандарту добрався лише сьогодні. Називається проект PAW Digital. Є в них сайт, є красивий Discord, є Twitter і є монетка, яка називається PAW і яка вже торгується на одній з бірж. Ну і давайте одразу перейдемо до винагород. Щоб отримати монети від цього проекту, вам спершу треба зареєструвати гаманець, щоб ну, кудись вам вони могли їх надіслати. Не забувайте записувати пароль, ті всі секретні фрази, бо без цього ви втратите доступ. Також можна скачати додаток для телефону і користуватись гаманцем вже через нього. Коли вже зареєстрували гаманець, то можемо перейти в вкладку Rewards і ознайомитися зі всіма можливими способами отримати винагороди. Перше — це соціальні винагороди. Схема проста. Ви в опис певної соцмережі на вибір додаєте свій гаманець, тут на сайті кидаєте посилання на ваш профіль і отримуєте майже моментально монети PAW на ваш гаманець. Перешкодою може стати те, що ваш аккаунт не підходить. Тут знизу ми бачимо, що за Twitter в еквіваленті до долара дають дев'яносто п'ять центів, але треба, щоб на аккаунті було мінімум двісті п'ятдесят підписників і двісті твітів. А щоб отримати гроші за Steam, треба мати сьомий level і винагорода буде сімдесят дев'ять центів. Запитувати винагороду можна кожних вісім годин, але є величезне але, про яке не говорять багато блогерів. Кожного разу винагорода буде вдвічі менша. Можете подивитися, як це було в мене. Спочатку п'ятсот одинадцять тисяч монет дали, потім я їх вивів, потім отримав двісті шістдесят чотири тисячі, потім сто дванадцять і так далі, все менше і менше. Далі в цьому ж вікні соціальних винагород можна отримувати кошти з крану, тобто просто так. Але сума в еквіваленті до долара, наскільки я знаю, там дуже маленька. Якщо вам просто хочеться отримати на халяву хоч якусь кількість цих монет, то в принципі варіант нормальний. Ще можна отримувати PAW, граючи в гру. І тут пише, що ми можемо отримувати тридцять дев'ять центів і виплати кожних десять хвилин. Ну, я це все протестую і напишу в телеграмі. Крім цього, там ще постійно йдуть якісь розіграші, тому бажано зайти в Discord та Twitter, щоб у цьому всьому розібратись. Ну а для тих, хто вже назбирав трохи монет PAW і хоче їх перетворити в ю ес ді ті, є досить простий спосіб. Заходимо в свапалку і свапаємо PAW на монету Nano ікс ен о. А ікс ен о вже така досить популярна монета, вона вже є на Binance і Kraken, тому її можна без проблем поміняти на ю ес ді ті. Ось такий от короткий огляд проекту, можна без вкладень забрати нові монети, а при бажанні можна їх перетворити в пару доларів. Ну і потенційна можливість, що ціна на монету трохи виросте, також залишається. Скільки ще проект роздаватиме винагороди, то звичайно ніхто не знає, бо це все бізнес, лише можу сказати, що на момент запису відео проект працює. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, якщо якісь запитання, то запитуйте. Я стараюсь відповідати всім.